Треба цукру, треба цукру. О, все, <laughs> нема. А ну, в тебе тих буб, то мені треба, напевно.
Та я закриту тут.
У нас ще є фрукти.
Ні, я
Назад тобі віддаю.
В неї достатньо, Ганусь, Ганусь, подивись, скільки в неї. Вона собі накидала всього потрошки, бач? І малинка, і смородина, і червона смородина. І ти собі все накидаєш, Ганусь?
Чорна смородина.
О, от так, всі тарілки склала. Давай мамі.
Не нема.
О, Бог ти мой, наша ти розкладаєш?
Бо не в тому порядку, мама.
А, не в тому порядку. Все, тепер в порядку. Ще й понесла, диви. Понесла. Давай мама занесе, давай ти ж їсиш. Ти сама понесеш на мойку, да? Яка ж ти золота дитина. А, немає мами слів таку красунь.
За одну мама тут мене.
Клас, молодчиночка, Гануся. Все, побігла далі собі їсти, да?
Гануся, руки грязні.
Нічого, серветку, зараз дамо серветочку. Їсиш, Ганусь? Покажи, як ти їсиш фрукти. Смакота?
Я теж так пробувала, воно трошки коле язик.
Як ти? Лизати фруктики?
Угу. Але вже не коле. Ага.
Смачного. Ганусь, смачного тобі. Кажи, дякую.
Голосніше.
Смачного, Арінка.
Дякую.
Голосніше. Що ти собі накладаєш туди? Кажи, смородину. Заглянемо до тебе в рот. <laughs> В тарілку твою, да, Ганусь?
Ой, ручка впала.
Смачного вам, дівчатка.
Дякую.
Дякую.